Наближається свято всіх закоханих, і я впевнений, що ви шукаєте, що подивитись, тоді цей top саме для вас. «Убий мене ніжно» – трилер, знятий за одноіменним романом англійської письменниці Нікі Френч з Гізер Грем і Джозефом Файнсом у головних ролях. Фатальна зустріч з чарівним і загадковим хлопцем змінила розмірене життя Еліс. Розлучившись з надійним, але трохи нуднуватим супутником, вона кидається в обійми Адама, розуміючи, що знайшла свою другу половинку. І лише після весілля вона усвідомлює, що нічого не знає про свого чоловіка. Кохання, що збиває з ніг – комедійно-драматичний фільм дві тисячі другого року, написаний і знятий Полом Томасом Андерсоном з Адамом Сендлером та Емілі Вотсон. Баррі Ігану крупно не пощастило бути восьмою дитиною в сім'ї, де всі інші дівчата. Це доля не для слабких духом. Не дивно, що в тіні своїх семи явно схильних до тиранії сестер сурово припиняли всі його спроби завести романтичні відносини. Хлопець виріс моторошним невротиком з купою комплексів. Однак фортуна, зглянувшись над невдахою, робить йому приголомшливий подарунок, знайомить із симпатичною Оленою Леонард, подругою його сестри. Неждана любов накриває холостяка зануду з головою. Білявка – художній фільм режисера та сценариста Ендрю Домініка в жанрі психологічної драми. Розповідає про життя Мерлін Монро. Екранізація одноіменного роману письменниці Джойс Керол Уотс. Головні ролі в ньому зіграли Анна де Армас, Едріан Броуді. Світова прем'єра відбулась восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Цей фільм розповість про усі радості та страждання дуже популярної білявки Мерлін Монро. Любов зі зламом – комедійно-драматичний фільм дві тисячі вісімнадцятого року за сценарієм Джордана Хінсона, режисер Пітер Фасінеллі, у головних ролях Майло Гібсон та Джордан Хінсон. Одного разу злодій Гаррі забирається в черговий будинок, щоб здійснити пограбування. Несподівано він стикається у ванні із власницею приміщення, яка намагається накласти на себе руку. Спочатку герой вирішує взяти награбоване і сховатися. Щоправда, потім він повертається, щоб врятувати дівчині життя. Будка поцілунків – романтична комедія, заснована на одноіменному романі Бет Ріклс і знята Вінсоном Марсело. Фільм був випущений одинадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Старшокласниця Ель товариська, мила, але ще не випробовувала принади поцілунків. Ной, старший брат її кращого друга, зухвалий і вітряний, що розбив не одне дівоче серце. Вирішивши одного разу взяти участь в будці поцілунків на осінньому карнавалі, Ель навіть уявити не могла, що подарує свій перший поцілунок Ною, і її життя зміниться до невпізнання. Пригоди Ремі – французький пригодницько-драматичний фільм дві тисячі вісімнадцятого року режисера Антуана Блосьє. Історія заснована на романі французького письменника Гектора Мало «Без сім'ї». Книга вперше була надрукована у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Даний фільм є п'ятою екранізацією сюжету на великому екрані. Десятирічний Ремі – сирота, він живе із прийомними батьками. Та коли родину спіткала фінансова скрута, відчим вирішив відвести Ремі до дитячого притулку. Дорогою хлопчик намагається втекти і зустрічає старенького вуличного артиста. Цей дідусь домовився з відчимом, заплативши йому гроші, та забрав Ремі із собою. Разом вони подорожуватимуть Францією та зароблятимуть гроші своїми виступами.